Напроти ротонди є два так званих кургани. Насправді, оцей курган не був ніколи курганом. Це частина знаменитого Змієвого вала, побудованого, власне, за часів Ярослава Мудрого для оборони Поросся. Браницькі його обіграли таким чином, що вони прибрали частину землі, і от шматок вала перетворився начебто в велику могилу. Є легенда про те, що начебто тут були поховані коні Францишка Ксаверія Браницького, улюблені. Я не думаю, що це правда. Скоріше за все, ці кургани, оцей і там далі, з такою композицією кінь, власне, були зроблені лише для того, щоб підкреслити сакральність цього простору.